Добрий день, малята! Ми з вами знову завітали до фітовітальні на гостини до феї Здоровинки. Давайте з нею привітаємося. Вітаємо тебе, фея Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Малята, на дворі останній місяць осені. Усі вже зібрали урожай та заготували ягідки на зиму. Я теж зібрала і сьогодні принесла ягідки калини для феї Здоровинки. А чи знаєте ви, малята, що калина лікує багато різних хвороб? На одній кетязі калини зібрано багато ягід. Дітки, скажіть, а якого кольору ягідки калини? Так, молодці, червоного. А якої вони форми? Правильно, круглої. А якого кольору листочки калини? Правильно, малята, зеленого. Калина має особливий різкий аромат, який подобається далеко не всім. Ягідки калини кисло-солодкі на смак із добре відчутною гірчинкою. Гірчинка у ягідок зникає після того, як ягідки обмерзнуть. Тому збирати калину можна навіть у грудні, коли прийдуть перші морози. А з плодів калини ще варять киселі і компоти. Ягоди калини, перетерті з цукром або з додаванням меду, використовують для приготування лікувальних чаїв. Взимку калиною люблять ласувати і птахи. Ось тобі, фея Здоровинко, калина. А вам, дітки, я пропоную виконати пальчикову гімнастику. Уважно слухайте вірші та повторюйте за мною рухи.
Зривайте калину, червоні корали. Ці кетяги сонце і світло ввібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм. Недугу ураз, як рукою знімає. Дітки, ви уважно слухали віршик? Про що цей віршик? Так, молодці, про калину. А якого кольору ягідки калини? Правильно, червоного. Гляньте, десь подівся кетяг калини. Напевно, коли фея Здоровинка робила пальчикову гімнастику, кетяг упав додолу і розсипався. Дітки, пропоную вам зібрати зі мною кетяг калини. Ось я зібрала усі ягідки, які були. Малята, як ви гадаєте, чи всі ягідки нам підійдуть, щоб зібрати кетяг калини? Звичайно, ні, бо ягідки калини червоного кольору. Значить, ми відкладемо ось ці дві ягідки в сторону. А тепер будемо збирати кетяг калини. Візьмемо з тарілочки червоні ягідки та кріпимо їх до гілочок. Стараємось робити це двома ручками. Ось так почергово одна за одною викладаємо ягідки. Погляньте, яка краса! Справжній кетяг калини. Ось ми зібрали ягідки калини. Тепер будемо готувати цілющий калиновий чай. Але перед тим, як готувати чай, що потрібно зробити? Правильно, малята, потрібно помити ягідки. А коли будете готувати чай, нагадайте своїм батькам, що калину заливати окропом не можна, тому що вона втратить свої цілющі властивості. Її потрібно залити гарячою водою. Приємного чаювання! Приготуємо цілющий калиновий чай. Для цього нам знадобиться калина, мед, горнятко, ложечка і гаряча вода. Дітки, запам'ятайте, що наливати гарячу воду небезпечно, тому це можуть зробити тільки дорослі.
Зриваємо ягідки калини та кладемо їх у горнятко. Натискаємо ложечкою на ягідки так, щоб вони пустили сік. Тепер додаємо меду. Змішуємо ягідки з медом, аж поки мед не розчиниться з калиною. Заливаємо суміш гарячою водою. Все гарненько перемішуємо. І наш цілющий калиновий чай готовий до споживання. Ось тобі, фея здоровинко, цілющий калиновий чай. Пий на здоров'я! А коли ми п'ємо чай, з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія і сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровішими. Малята, обов'язково запросіть на чаювання рідних та друзів. З ними чай буде ще смачніший, а розмова тепліша. Дітки, вам сподобався калиновий чай? Так? Тож давайте складемо калині сердечко з пальчиків. Ось так. А тепер на згадку до нашої книги здоров'я покладемо сердечко. А на цьому наша зустріч завершується. До побачення, фея Здоровинко! До побачення, малята! До наступної зустрічі!
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.